Аб'юз – це така пастка, яка закривається поступово. І зараз за кілька хвилин я розповім, як розпізнати аб'юз і що робити, якщо ви бачите, що людина, яку ви знаєте, постраждала від цього явища. Спочатку все виглядає ідеально. Аб'юзер може бути чарівним, уважним, милим і дуже схожим на ідеальний образ людини, яку ви так чекаєте. Постраждала особа вірить в те, що це та сама людина, починає довіряти, і потім починається плавний перехід. Тому, як тільки ви починаєте чути від партнера чи партнерки наступні речі, я раджу вам звернути на це увагу. Контроль. Наприклад, якщо ти йдеш з другом чи подругою гуляти, то під приводом спочатку хвилювання, а потім прямим контролем будуть звучати речі про недовіру. Дай доступ до мобільного, геолокації і так далі. Можуть подавати це під соусом безпеки і бажання подбати у випадку небезпеки. Далі, зазвичай, це маніпуляції і інші види психологічного насильства по типу «ти дуже емоційний, емоційна занадто, це твоя вина, що ми сваримось, ти завжди хочеш говорити про все, я не хочу ні про що говорити, газлайтинг, ти це казав, а потім кажеш, що не казав і так далі. Приниження. Ти розумієш, що без мене нічого не зможеш. Або щось типу, кому ти будеш потрібен чи потрібна. Це особливо актуально, якщо присутні фактори економічного насильства. Після такого зазвичай постраждала особа потрапляє у певне коло залежності. Але чому ж він або вона не йде? Головна причина – це страх і оця залежність. Постраждала особа боїться наслідків втечі, погроз, фінансової нестабільності, осуду. І вона є емоційно прив'язаною до людини, яка чинить над нею системне психологічне насильство через маніпуляції і контроль. Що робити, якщо ви знаєте таку постраждалу особу в себе в близькому оточенні або бачите явні ознаки того, що вона постраждала? Підтримуйте і не осуджуйте. Це головна річ, якої дуже бояться постраждалі особи. Почути оце «ти сама винна» чи «ти сам винен». Віктімблеймінг дуже відштовхує і змушує не довіряти нікому. Дайте людині час. Іноді вийти з кола насильства потребує неабиякої психологічної стійкості, а це майже <laughs> неможливо, коли ти потерпаєш від системного насильства. Третє – це запропонувати практичну допомогу, спеціалізовані служби підтримки, оплатити психолога, психологиню, будь-кого, хто може надати такий ресурс. Перешліть це відео тим, кому потрібно це почути, і напишіть у коментарях, що, на вашу думку, могло б допомогти постраждалим особам у випадку, якщо вони усвідомлюють, що вони страждають. Можливо, саме ваша порада стане вирішальною для когось.